І всім привіт! З вами я, Денис Зоря. І я бачив реакцію, реакцію на моє відео Іллі Мартинюка. Ну що ж, ми зараз підемо робити огляд того будинку. До речі, в сараї в мене відвалились, відвалились двері. Тут я двері замінив. А хмарочос уже почали розбирати. Щось їм там не хватило матеріалів чи що. Що вони. Давайте вже залетимо. Що вони перехотіли аж о, цього його будувати. Що? Ось ми в будинку Іллі Мартинюка. В нього ось тут собачки. Собачки. Ось у нього тут город такий невеликий, опудало. Ось у нього тут так е, всяка живність, тварини всякі. Ось у нього тут ну, то як, теж такий сарайчик, тут мітла, вон городики всякі, теж яблучка, дрова, книжки. А тепер ходімо до будинку. Ми ж наче все тут зробили. Ось тут тільки треба буде. Ілля, якщо ти будеш це відео дивитись, ось тут, як будеш грати, тобі потрібно буде дирку залатати. Тепер ходімо до будинку. Ось у нього тут така кухонька. Ось дивани чи крісла. Крісла це з цими, з їжею. Ось тут у нього телевізор такий. Ось тут теж фрукти всілякі. Дрова, відерце, олійка, мітла теж. Ось його спальня. Тут кучу акваріумів, вікно, тумбочка. Ось тут в нього ще одна спальня. Тільки тепер з двома кріслами, з комп'ютером, з шафою, панорамним вікном, світильник, теж тумбочки всякі, світильники, картини, книжечки.
До речі, в нього, якщо буде ніч, будуть світитися, буде світло в хаті. Ось давайте я зараз е, на північ поставлю. Ось, бачите? В нього світяться. Світло є. Тут таке в нього світло. Добре, давайте тепер на день поставимо. Ну що ж, це й був огляд будинку Іллі Мартинюка. Ви, я включу коментарі. Ви пишіть там, що мені ще вам показати тут. Ну, а на цьому наше відео закінчується. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, не тільки на мій, а підписуйтеся і на канал Іллі Мартинюка, Журавльова Федіра. Ну, що ж, всім пока.